Пройдіть далі, будь ласка. Будь ласка, пройдіть далі.
Там
Да. Ймовірний обстріл.
Пройдіть далі, да.
Да.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Забирай.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должников наших, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отца і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки віков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ми зараз у селі Велика Писарівка на Сумщині. Десь приблизно з 11 березня росіяни почали активно обстрілювати Сумщину, переважно об'єкти інфраструктури, але від обстрілів страждають і жилі будинки. Велика Писарівка розташована на кордоні з Росією. Це село було окуповане у лютому-березні 22-го року, і після деокупації сюди почали повертатися місцеві і відновлювати село. Ось на другий рік повномасштабного вторгнення Сумщина переживає щось схоже на дежавю. Знову активні обстріли, знову людей просять виїжджати з їхніх домівок. За цей тиждень росіяни знищили всі адмінбудівлі у Великій Писарівці, а за вихідні випустили 54 керовані авіабомби по громаді. Нині у Великописарівській громаді триває активна евакуація місцевого населення.
Тут, чи мені здається, там, де ми зупинялися були? Ні, мені здається, що... Ні, походу, мені здається, що був оцей той будиночок. А ну, давайте, відкривайте. Відкривайте, заходьте. Зараз я позвоню до дочки, запитаюся.
Попитайте, який номер в неї.
Угу.
Є хто? Та ні, тут і хата закрита.
Да, там десь в краю вона аж там.
Так, ми сюди ми заїхали сюди, де змогли. Зараз.
Хлопчики, ну там за руки, за ноги беріть, тому що вона не вона буде сопротивлятися, ну хлопці, вивезіть її, будь ласка, ми її заберемо з Охтирки Запоріжжя. Вже ми квартиру шукаємо, знайшли квартиру.
Давайте, якщо нам вдасться зараз її переконати, то я вас наберу і тоді скоординуємося, що ви забрали її. Добре?
Угу.
То їй тепло.
Ма, чуєш мене?
Да, чую.
Ма, дивись, Вася виїхав, Васі нема, ніхто доглядати не зможе за тобою приходити.
Да, чую.
Людей вже вивезли всіх майже.
Ага.
Дивись, ти зараз з хлопцями МЧСниками, з поліцією збираєш паспорт, посвідчення інваліда.
Ні, Надя, ні, мене вже обідала, хто вас старший тут?
Дивись,
Хто це?
Я старший буду.
Я кажу, мене обідали даже.
і вони, хлопці ж вивозять, не просто так, ти будеш знаходитися під наглядом, ми тоді заберемо тебе з Тимошкою, приїдемо.
Наташі свидетельство рождения сваха забрала, досі не вернула. Ну скільки мене вже ображать, мене законності немає. Наташі на пенсію треба буде. Хто мене оформить? Мені вже так документи нарушили, що людей таких нема.
Ма, нема нікого, щоб доглядав тебе, нема нікого, всі повиїжджали люди.
Ага, я сказала, Валя, магазин робить до 12.
Ти чуєш мене? Нема нікого.
Наталя, бо поруч ідуть обстріли, я не хочу наражати групу, яка приїхала, на небезпеку.
Ага.
Давайте так, ми привезли мамі продукти тривалого зберігання, їй хватить на значний час. Давайте так, якщо ви зможете приїхати і якщо ви схочете переконати маму безпосередньо особисто, то ми готові вам допомогти і це все зробити.
Ні, не надо, там проходить. Магазин робить, я ходила.
Ну, наразі ваша матір не має бажання, ось ми вже вкотре приїжджаємо і просимо.
Ага, і питала магазин. Мені поручила, сказала.
Вам тут не страшно?
Ні.
Обстріли гучно.
Ні, то гром, то гром. То гром гримить. То гром гримить, нема такого ще обстрілу. То гром гримить. Весна починається, весенний гром. І стихи такі ж будуть, для 10 класу. Весенний гром, бом-бом. Щоб не аби не перепутала Наташу сина. Друге не передавала, таке складно. Як їде хазяїн,
Дені, Дені, Денечка мій, іди сюди, День, День. Хазяїн ти мій, День. Бачите, ось і кури сусідські ходять, теж ж поїхали, отака кури бросили. Ой, тут у нас кошмари, ви ж бачите, кошмари, сплошні кошмари.
А це прилетіло давно?
Неділю.
В неділю.
4 часа утра.
Ясно.
Це ми приїхали за віщами хоч за якими-небудь.
Вас тут не було, коли воно прилетіло, ні?
Ні, ми за 2 дня виїхали.
О, добре, що виїхали. І де ви зараз, в Охтирці?
В Харкові ми поїхали до сина старшого.
А, в Харкові. Ага.
Там поки. А як далі буде, не знаю. Не можу вам нічого сказати, що далі буде.
Угу.
Нам попало тоді, отам, де ви перший раз знімали ту хату, ото туди попало. А потім трошки там далі. Наш оцей участок як хтось трошки минув. Зато в цьому році догнало. Нас як хтось минуло. Ми то чули, звісно, було дуже гучно, хату трясло, ну нас минуло. Ну, цей раз нас не минуло.
Так воно летить, як гадюка, шипить, так з городу, я на ту сторону вже за пам'ятником. Шипить, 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 а тоді як жгрухне, а тоді он шириною, якою йде дим, квартирник загорівся. Так я всю ніч, усю ніч молилася, і мене всю отак трусило. Я просила, щоб мені хоч куточок у хаті оставили, де мені хоч переночувати жити. А воно зночі почало стріляти. Ну, Господь упорав.
Укрытие. Казначейство, там автобус уже есть, вон люди там стоят. Туда идите. Ну, казначейство, Приватбанк.
Розкажіть про оперативну обстановку на сьогоднішній ранок.
Ну, зранку, за тенденцією декількох предыдущих днів, зранку і десь до обіду все більш-менш спокійніше. Та після двох, ну, приблизно вже починається бути неспокійно, йдуть обстріли.
Угу. А вдень, оце після другої, вони переважно чим обстрілюють? Це арта чи каби все ж?
І каби прилітають, і арта, всі ці.
Кто свободный с транспортом, выйдите на связь ко мне. Нужно проверить адрес.
45-й довозимо людину до автобуса, потім свободний.
Плюс жду.
Ага. Ну кому це нужна ця баба, блядь?
Всем нужно.
Кому вона не нужна? А де це так ми є? Що я не пойму. Ой. Здравствуйте.
Добрий день, бабусю. Що, Вовка не захотів їхати?
Та поки, каже, хата хоч стоїть, а як уже хата.
Бо дід вас там же ж чекає вже. Да, вже заждався.
Так що, ой, хоч би він від мене той, віддихнув, а я від його.
Та навпаки зараз. Він за вами вже за один день, за одні сутки скучив.
А, мабуть, що.
О, дивіться обережно.
Ага.
Бабушка, а ви взуття собі взяли ще щось обув?
А вона пакети не вистачає.
Я йому мішаю, а він мені.
А вон дивіться обережно.
Прийшлося перед цим страхом в одну постіль.
Щас, щас. А, тут. А ви воду?
Первый раз выезжаю.
А під час першої не виїжджали?
А?
Під час першої окупації не виїжджали?
Ні. Та бабе 97 год, куда я з нею? Она вон еле ни ноги не поднимет, ничего.
Вона теж буде?
Ну, а не брошу ж тут.
Угу. А чого цього разу вирішили таки їхати? Чого цього разу вирішили таки їхати?
На порог упала ракета.
Сидю так, сидю на кроваті, сидю і сидю, а воно як бабахне огонь, дивлюсь, огонь на сараї огонь, Господи.
Ви в окупацію були тут?
Ну, а де ж тут все були ще з 22-го, хоч з 24 березня.
І як тоді тут було з росіянами?
Та як, нікуди не виходили. За ворота, за хвіртку не виходили, тільки в дворі і все. Повне безвластие було. Никакой власти не було, нічого.
А це якби не прилетіло, то ви б не кинули?
Ні. Ну, як я? Подивись, він сидить. 97 років. У легкову машину еле посадили, а як у автобус, я не знаю.
Ай, Господи, ну що робити, що казати, я не знаю. І всього повно й нема ніде нічого, вже розлетілось, нема ніде нічого. І заборів нема ніде нічого. Хіба ж так можна робити, хоч і Путін? Що ж він уже так заставляє?
Ось на поліція каже, що обстріл.
То сказали заховатися?
А.
Я ж тобі кажу, я побачила, що люди стали тікати, мені стало страшно.
Та й у мене на моїй вулиці ти ж їздила.
Ой, де ж машини,
Що Надька в станції робила. І Любка, ця що по світу Любка.
Я не думаю, що буде лучше. Мені чого
А знаєш, я не дойду.
Да, зала, корректировщик підлітає до нас. Ворожий корректировщик підлітає, будь ласка, скоріше.
Так. Їдемо на автовокзал. Там виходять ті, хто знає, куди їде до своїх рідних.
Нема.
Так, хто не має рідних і не знає, куди їхати, у них є два варіанти. Вас заберуть в Охтирці або в Груні, вас заберуть у гуртожиток.
Як звати? Собаку.
Боська.
Як?
Боська.
Бося, большой босс.
Бос? О.
Сокращенно Бося. Он главный в семье.
Ну він улыбается постоянно.
Конечно. Потому что он большой босс.
Да.
Поможіть, хлопці, а ну допоможіть. Ні, бабушка не виходить. А, він не вийде.
Він не вийде, бабушка.
Так, бабушку зразу зараз на
Я за Монастирьовими.
Зараз, добрий день, зараз розберемося. Так, бабушку зразу. Це ваш?
Оце якраз за Монастирьовими, це бабушку, да, забираєте?
Да.
А, це ваша бабушка, так? Ні?
Я не байдуже, просто люди не знаю.
Як ваше прізвище?
Дядь Вася.
Це Монастирьова.
Да? Це ваша бабушка.
Я Моя бабушка.
Все, добре. Ваша бабушка, добре, добре.
Йдемте до машини, потихесенько.
Сейчас, подожди, первым делом билет.
Я купила все.
Все купила?
Купила.
Вітя, я тут.